Токсичні люди, як з ними говорити, як нарешті позбавитись цих людей, які просто муляють як тісне взуття, які не дають вам дихати, жити. І нібито з виду може бути хороша людина, яка і нічого такого поганого не сказала, не зробила, але після розмови з ними, після стосунків з ними ви відчуваєте якийсь такий неприємний присмак, або навіть ви вже з нею спілкуєтеся, з цією людиною, і вам аж, знаєте, аж підташнює. Насправді ця людина може вам посміхатися, говорити приємні речі, або взагалі навіть казати «я бажаю тобі добра», але насправді це може бути токсичною людиною. До речі, ця тема дуже обширна, і я на тему «Як розпізнати токсичну людину» зняла окреме відео. Отож, друзі, хто ще не бачив, після цього відео можете зайти в посилання, залишу його під цим відео, перейдете, подивитесь тринадцять ознак токсичних людей. А зараз продовжуємо. І так як було дуже багато запитів на тему, як же з ними говорити, як їх поставити на місце і взагалі з ними перестати спілкуватися, тож саме перше правило, друзі, запам'ятайте, ви маєте озброїтися одним словом, яке має безліч інтерпретацій, але це слово – це просто такий ваш червоний прапорець, з яким ви маєте з перших секунд з'являтися, спілкуючись з токсичною людиною. І це слово «ні». Це слово «ні», яке є вашим кордоном, який захищає вас від цієї токсичності. Адже токсичність – це означає, дорівнює ядовитість. Тобто токсичні люди – це ядовиті люди. Навіть якщо вони цього не усвідомлюють, вони можуть причиняти іншим людям зле. А ваше слово «ні» – це ваша зброя. Це те, чим ви маєте захищатися. Дуже часто ми про це забуваємо, і ми хочемо бути такими хорошими, приємними, ввічливими. Як же тут відмовиш, нібито все добре. Але насправді запитайте себе, чи є від цього спілкування мені шкода? Чи я страждаю від цього спілкування? Якщо відповідь так, тоді варто замислитися, чи є ці стосунки здоровими з цією людиною, чи є ці стосунки токсичними, тому що якщо я отруююсь, якщо мені погано, отже ці стосунки є токсичними. Дуже багато є інформації про те, як говорити з токсичними людьми. Я вирішила вибрати, проаналізувати і підготувала для вас такі вершки, знаєте, для того, щоб ви могли зразу пригадати і нажати цю кнопочку «Стоп».
Тому що дуже багато інформації, можна все забутися, там якісь слова, тези. А от три слова, я гадаю, ви запам'ятаєте. Три слова, які вас будуть спонукати на певну дію або щось інше. Зараз дізнаєтесь. Отож, ваше головне слово – це «ні». Але так як ми забуваємо його сказати або нам незручно, давайте підключимо психологію. Існує ще три важливих слова, які вам допоможуть в цьому. Перше – це емоції. Токсичні люди дуже полюбляють людей, які можуть дати їм емоції, які емоційно реагують на їхні слова, вчинки, на їхні якісь забаганки. Якщо, наприклад, людина токсична, вона постійно жаліється на власне життя, вона ходить в образі жертви, вона нічого не хоче робити з цим, вона не хоче займатися своїм життям, але кожен день вона вам жаліється. Ой, нема того, нема цього, роботи нема, грошей нема, а от у тебе є. І ти нібито намагаєшся щось зробити, допомогти. Ти відчуваєш, що нібито її слова як заклик про допомогу. Ти підриваєшся, починаєш там свої зв'язки піднімати, починаєш допомагати їй шукати роботу, починаєш з друзями домовлятися про якісь спільні дії, щоб допомогти цій людині. І коли вже все зроблено, ця людина починає якось: ой, це мені не підходить, а я не хочу цього, ой, а ця робота дуже важка для мене, так, я хочу гроші, але не так важко, щоб вони діставалися, ні-ні, це я не буду, не буду. І вона відкидає всі ваші ідеї, і ти не можеш зрозуміти, почекай, почекай, так ти жалівся мені для чого? Щоб я тобі допоміг організувати твоє життя, я нібито стараюсь, це роблю, але ж ти не хочеш. Я тобі хочу дати вудочку для того, щоб ти наловив собі рибки, але ти не хочеш цю вудочку. Ти хочеш рибки, або ти хочеш просто пожалітися? Так, ця людина хоче, щоб йому просто дали все задарма. Це перший момент. І другий момент. Так, ця людина просто хоче пожалітися. Вона хоче отримати від вас енергію, ваші емоції, щоб ви починали ось так за нею піклуватися, щоб ви починали з нею разом страждати. От у вас був хороший настрій, тут вона прийшла до вас, поговорила, розказала про свою проблему, і у вас уже також впав настрій, вам уже якось не весело, і всі ваші позитивні емоції, які були до зустрічі з цією людиною, десь ось так випарувалися. Нібито з цією журбою, з цим жалінням ця людина забрала у вас останню краплю радості та щастя. Так, отож перше слово, яке ви маєте зберегти і запам'ятати, це емоції. Тобто, коли ми спілкуємося з токсичною людиною, ми маємо максимально бути нейтральним. Ми не маємо давати їй ось ці емоції, щоб вона не змогла поживитися. Якщо це токсична людина, якщо справді це токсична людина, то вона один раз прийде за емоціями, другий раз, третій, і побачить, що м, я нічого не можу в нього взяти, тому що він на мене не реагує.
Тобто він не дає мені ось цю свою енергію, він ніяк не реагує на ось ці мої сцени, на ось цю мою драму, адже я прийшов за емоціями, за те, щоб висмоктати, як вампір, в тебе позитивні емоції. Ти мені цього не даєш, хм, мені вже не буде цікаво з тобою спілкуватися. Це перший фактор, який може відлякати токсичну людину від вас, і вона вже не буде зацікавлена в тому, щоб знову і знову до вас приходити. Але це ще не все. Існує ще два слова, які ви маєте запам'ятати для того, щоб в потрібний момент їх вімкнути або навпаки вимкнути, як в нашому випадку. Отож, другий момент – це слова. Так, токсична людина приходить не лише за вашими емоціями, адже ми починаємо підключати все. Ми починаємо якось її заспокоювати, ми починаємо якось її підтримувати, ми починаємо включатися. Наприклад, ще одна історія про токсичну людину. Ви давним-давно не бачили якогось давнього знайомого чи знайому. І раптом а, ні звідки з'являється, просто ви йдете по вулиці, і ні звідки з'являється старий-престарий ваш знайомий, з яким у вас взагалі нічого немає спільного. І тут цей знайомий починає розказувати,
Ой, привіт, давно не бачилися, слухай, у мене тут такі проблеми, у мене тут такі проблеми. Я так радий, чи я так рада, що тебе зустріла нарешті. Е, я то думаю, хто б мені ці проблеми вирішив? І тут раптом йдеш ти. Як добре, мені просто пощастило.
починає нагружати вас своїми проблемами. І тут може бути кілька варіантів розвитку події. Наприклад, мені тут треба там тисяча гривень до получки, можливо, ти позичиш, або там в мене тут проблеми, ну тут ти лікар, чи там ти юрист, а в мене тут проблеми, хтось захворів, кіт захворів, там, чи я там подаю на розлучення, чи якісь там питання юридичні. Слухай, так здорово, давай, давай, от ти мені зараз повирішуй ці питання, бо я ж тебе зустрів, ми там колись в п'ятому класі з тобою грали в футбол, да, там, чи ходили на якісь гуртки разом. І е, зачіпає вас за той момент, по-перше, включаються емоції, да, тому що людина нагадує вам, що колись там в дитинстві було дуже весело, і ви товаришували, все було, було дуже здорово, давай пригадаємо ті часи, і нібито включаються емоції, ой, ну дійсно, я ж людину цю знаю. А людина, токсична людина підключає маніпуляцію на те, щоб вас розвести, що от ви ж нібито як рідні душі, хоча насправді ви не бачилися з ним там сто років, так? Але вона вас розводить на ось ці спогади. І тут же, ну, я бідний нещасний, тут якраз ти мені потрапив, ти мій рятівник, ти мій рятівник. І ти такий розправляєш крила, так, я бачу, що пройшло там двадцять років, і я живу краще, ніж ти, я більше можу, більше досягнув, давай-ка, дійсно, я тебе зараз врятую. По-перше, я себе потішу, що я такий молодець, ну і тобі буде добре.
І токсична людина, яка ось так вривається в ваше життя, вона дійсно вас підносить до небес, що от ви такий рятівник, ви можете впоратися з його проблемами. І саме тут і зараз, не завтра, не післязавтра, давай все кидай, вона забирає ваш час, тому що ви ж кудись ішли, ви йшли по своїм справам, і у вас там є якісь замовлення, у вас є свої клієнти, але ні, токсичник, токсичник <laughs> хоче, щоб ви все покинули, забирає ваш, забирає ваш час. І ось це друге слово «слова», він вас розкручує на розмову, щоб ви там комусь позвонили, щоб ви з ним поговорили, або навіть тут прямо на місці, щоб ви йому дали консультацію безкоштовно. Тому е, ось цей момент, нібито ви кудись йшли, але ви вже помітили, що десь там сорок хвилин ви займаєтеся тим, що надаєте безкоштовну консультацію людині, яку там сто років не бачили і взагалі навіть не знаєте, чим живе ця людина, які її мотиви і так далі. Хочу вам розказати невеличкий секрет в тому, що це не ви такий геніальний і не ви йому так випадково трапилися по вулиці. Це не доля, ні. Тому що ця токсична людина, це для неї норма. Ось так випадково знаходити когось з своїх знайомих. І кожен раз, коли він зустрічається з кимось, він не просто каже «добрий день, добрий день», ні. Він просто чіпляється до людей і починає думати, так, а чим мені може ось ця людина допомогти? А чим може допомогти ось ця людина? Знаєте, є така рослина омела, згадалося мені, якщо є зараз біологи, ботаніки мене дивляться, можливо, нагадають, да? Омела, вона паразитує на інших деревах, висмоктує соки, поживні речовини і росте ось так, знаєте, такими кущиками на деревах. Вона не має власного коріння, тобто в землю вона не заходить, а вона просто на гілячках так росте і висмоктує всю, всю поживну речовину з цих дерев, тому що це називається паразити. Так, ось такі токсичні люди – це паразити. І поки ви там з ним говорили, вирішували його сімейні питання, проблеми, до яких ви взагалі не маєте ніякого відношення, ця людина собі вирішила свої питання, а ви вже запізнилися на роботу, ви втратили свій час, а час – це гроші. Тому ось така токсична людина просто поглинула вас. Тому слова, ми не включаємося в розмову, ми не говоримо ні слова, яке б могло зачепитися розпитувати цю людину, типу, знаєш, ой, а справді, і ти починаєш емоції включати, плюс слова, ти починаєш відповідати, ти починаєш щось говорити, розказувати, тобто слова, наш язик, він підключається і він нас здає в полон ось цій токсичній людині. Тому перший пункт – ми виключаємо емоції, стаємо максимально нейтральними, а другий пункт – це слова. Ми е, говоримо мінімум. І якщо ми й говоримо, то це ті слова, які вказують на слово «ні». Тобто, дякую за увагу, я поспішаю, перепрошую, ну, мені треба бігти, в мене є справи. Да? Якщо у вас там наполягають на вирішенні якогось питання, якщо ви не хочете взагалі займатися цим, цим питанням або цією людиною, ви можете просто дуже делікатно дати телефончик свого там знайомого колеги, перенаправити і сказати, що ось можеш, мій колега займається подібними питаннями, можеш до нього звернутися. І звісно, що людина вже коли піде до вашого колеги, вона муситиме заплатити за послугу, бо типу це вже буде інша людина. Це стосується саме токсичних людей, які ось так внаглу починають на вас навішувати ваші проблеми. Тобто ми е, говоримо все, що стосується слова «ні», і е, мінімум взагалі слів для того, щоб пошвидше піти від цієї токсичної людини, завершити розмову. Е, колись я згадала ситуацію, коли я от ось так йшла-йшла <laughs> по вулиці, теж зустрілася знайома людина, і реально я цю людину дуже давно не бачила, і в мене були плани, я йшла по своїм справам. І тут мені цей знайомий сказав, що ось дивись, я бачив твій Фейсбук, ти там цікаво ведеш, в тебе там є підписники, а я взагалі не розуміюся нічого на Фейсбуці. Слухай, давай ти мене зараз навчиш, давай ти мені відкриєш аккаунт і почнеш займатися моїм Фейсбуком, розкрутиш мені Фейсбук. Розумієте, ну про що я, так? Ось така нібито ситуація, що тут такого? Це ж все легко і просто, давай. Отож, друзі, ми виключаємо емоції, мінімум емоцій взагалі нейтрально. А ми виключаємо слова, тобто також мінімум слів, слова тільки зосереджені на тому, щоб максимально лагідно, як тільки можна, а якщо не розуміє людина лагідно, то можна і пожорстче сказати «ні», тому що деякі люди не розуміють, коли ти з ними спокійно говориш і пояснюєш, що я не маю змоги вирішити твоє питання. В такому випадку треба бути більш жорсткішим. І третій пункт – це дії. Дії, тобто дія, будь-яка дія, яка нас спонукає на те, щоб розкрутити цю ситуацію і дати людині, токсичній людині, можливість зрозуміти, що все, Я проявив емоції, я почав з тобою говорити, я з тобою зачепився, і тепер я готовий вирішувати, робити все для того, щоб вирішити твої проблеми. Тобто людина бачить, що її ціль досягнута, токсична людина. Вона бачить, що, в принципі, її техніка, якою вона користується для того, щоб досягти своєї мети токсичної, вона працює. Ви почали вже щось робити. Ви почали вирішувати її питання. Інколи нам достатньо навіть відключити емоції, так, ну, позитивні, просто бути максимально нейтральним для того, щоб показати людині, що мені це не цікаво, і я не цікавлюся тим, що ти мені пропонуєш. Наприклад, до вас підходить якась людина, там незнайома, і починає вам щось продавати, щось пропонувати або залучати вас до чогось, що вам не цікаво. І можна просто навіть поглядом показати або взагалі проігнорувати. От якщо у вас, наприклад, якесь закрите приміщення, і вам досить непросто ігнорувати людину, показати своїми емоціями, а точніше навіть відсутністю реакції, емоційної реакції на те, що робить людина, або те, що вона вам говорить, тоді другий пункт слова – це ви чітко говорите, реально чітко, що дякую, мене це не цікавить, або дякую, мені це не потрібне, дякую, мені це не подобається. Саме головне, щоб ось ці слова, вони були чіткими, зрозумілими, навіть категоричними в деяких випадках для того, щоб чітко показати, де є мої кордони, що сюди заходити не можна. Я не хочу, щоб ви мене, наприклад, там обіймали або цілували. Це теж може бути як причина. І я вам розказую, що ні, мені це не потрібно, до побачення. Це має бути реально чітко. І а, третє – це дії, це коли ми вже взагалі там можемо підключити будь-що і своїми діями показати, що я цього не хочу. Наприклад, вийти з кімнати. Це теж це дія, яка також показує, що мені це не підходить і я цього не хочу. Або навпаки, я нічого не роблю для того, щоб показати, що я не підтримую те, що ви мені пропонуєте. Тобто дія може бути або відсутність дії, до якої мене спонукають, або навпаки, я своєю дією показую, що я цього не хочу. Я кажу ні. Я виходжу з кімнати, я розвертаюся, я взагалі емоційно відповіла, що мені це не цікаво, я сказала ні, дякую, і я пішла. Тобто я зробила цих три пункти для того, щоб людині максимально показати, що мені це не потрібно. Отож, друзі, я сподіваюся, вам було це цікаво і корисно, тому що ось ці три пункти – це база, тих всіх порад, які зібрані в усіх тренінгах, яких тільки можна. Тому що цих три пункти – це емоції, слова і дії, це те, що вас може врятувати. І згадайте, будь ласка, про це, коли вам потрібно буде сказати «ні» токсичній людині. Ще раз нагадаю, що хто хоче дізнатися, хто ж така токсична людина, я залишаю посилання під цим відео, і ви можете перейти, хто забув, хоче нагадати або ще не дивився, дивіться, будь ласка. А з вами була я, ваш психолог Катерина Зінасс. Чекаю на ваші запитання, на ваші коментарі. Дякую, що були зі мною. До зустрічі. Бережіть себе.